Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні вшановуємо святого Тарасія, святого, завдяки якому християни почали поклонятися іконам, шанувати їх. От розповім вам історію чи випадок, який був я в гостях у чоловіка, знавця і поціновувача ікон. Це було навіть не помешкання, а музей сакрального мистецтва швидше. Було обставлено красивими, хорошими, дорогими іконами. Центральне місце займала якась невеличка ікона, ну, зовсім скромна, більшість простенька. Побачивши моє здивування, господар розповів історію цієї ікони. У давні часи давно його бабуся була важко захворіла, батько завіз її на лікування за кордон, бо тут вже ради не давали зовсім. Не дали ради і за кордоном, і він вертався вже з тією дівчинкою додому, віз уже помирати. По дорозі зупинилися в монастирі відпочити, бо дорога важка. Монахи допомагали. Монастир був відомий тим, що там писали ікони. От до цього монастиря пробився був хлопчик маленький. Батьки його кого померли, родичів не було, і виховували монахи. То він допомагав їм писати ікони. Це йому вдавалося, це любив. Ну і от монастир, монахи допомагають тій дівчинці. Хлопчик вирішив написати ікону святого Пантелеймона, цілителя. І з цією іконкою він прийшов до кімнати, де була дівчинка, поставили, постояв біля неї з цією іконкою. Дівчинці стало було гірше, метушня, переживали всі. Ну і попросили того хлопчика вийти на вийти з цієї кімнати.
Він пішов на вулицю, приклав цю іконку до вікна, щоб іконка дивилася на дівчинку. Була зима, було холодно, і він простояв дуже довго біля того віконця, тримаючи ікону. Потім його вже додому відправили до хати. Ну, наступного ранку батько забрав дівчинку і повіз додому її. Та за якийсь час вертається він в монастир, розповідає, що дівчинка стала здоровою, виздоровіла. От. Монастирі розповідають, що хлопчик тоді промерз, захворів і помер. Залишилась тільки та іконка, яка допомогла дівчинці стати здоровою. Іконку дали тому чоловікові. Вона передавалася з покоління в покоління в цій родині. Бажаю, щоб кожен з нас мав ікону, образ, який допомагав, допомагав, допомагав ставати добрішим, здоровішим, укріпляв віру та силу духу. Праздником, дорогі українці!